Всім привіт! 13 лютого 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Дивіться, я виставив от акумуляторні батареї, тому що останнім часом пішли закази на акумуляторні батареї. Люди запитують, є у вас наявності чи ні. Да, все в прайсі розписано. Ну, хто-то хоче вживу їх побачити. Я от виставив три модельки. Чому три? Тому що от перед нами Vitals 2, ємність 2 ампер часа. Потім Хайзер 4 ампер часа. Да, Руйобі у нас 6 ампер годин, друзі. Тобто виставив по мощності, хочу показати, що вони є в наявності. Багато хто на сьогоднішній день хоче мати інструмент, який працює від акумуляторної батареї, тому що дійсно зручно, не треба волочитися з проводами ні з чим. Тобто, якщо у вас електроінструмент, а зручно підійшов і зробив своє діло, ну, туди, куди вам потрібно. А також і на зарядних станціях приміняється. Ну, не буду перечисляти на косілочках, дробілочках. Тобто зараз багато чого працює на акумуляторних батареях. А вони от є в наявності. Так що, кого зацікавило, заходьте на сайт Електромотора. А також телефонуйте 063 426 10 10 та пишіть на Viber на цей же номер. Всім гарних покупок, надійного інструмента та мирного неба. 063 426 10 10.